Розплющити очі. Мене в тобі дратує все. Обмеженість, необережність, різкість, метушня. Те, що між нами прірва нездоланна. І як би сильно не хотіла в тобі я ліпшого життя, заздалегідь я відчуваю, що на це не маю сили. Лише удома відчува, що усередині існує я, якому в повсякденні немає простору розкрити крила. Криза. Це не тільки худі у липні, не тільки вічна біганина, а й кордони, відведені мені, в яких свободи вітер вже давно не дме. Дихати дедалі важче. Усвідомлення. Із чистим розумом і викарбованим внутрішнім мармуровим стрижнем маніфестую: моє «Я» змінити здатне це на все, що йому надає змогу бути вільним.